Друзі, всім привіт! Підготував для вас відео, в якому я розповім про свою команду на українське eeuro F C двадцять чотири. І це буде збірна Німеччини, друзі. Тому що, так, все вірно, отако легонько. Полетіли дивитись мій склад. І так, друзі, що, полетіли збирати команду, покажу, хто є в моєму клубі, кого я вибираю, і буду розповідати, чому я зупинився на його виборі. Так, почнемо з воротаря. І в нас це буде, друзі, легенда Барселони. І це пан Андре Тер Штеген. Взагалі це просто єдиний воротар е, німецький, в якого є інформ чи якась спешл карточка, тому отако легонько. Так, далі, друзі, переходимо до правого захисника, і я зупинив свій вибір на цікаві карточки. Це срібна картка, але вона підходить в еволюцію дев'яносто п'ять плюс. І дивіться, хто це буде. Це в нас Ерік Дарм. Зараз покажу, яка карточка в нього буде на фінальній стадії еволюції. І ось такий у нас хлопець виходить. Дивіться на стати. Дивіться. Ось такий цікавий. Чому ні? І головне, він може бути або лівим, або правим захисником, тому що в нас є Філіп Лам, який може також буде виходити в нас на цьому євро. Будемо дивитись. Так, друзі, далі переходимо до вибору центральних захисників моєї команди. І перший гравець — це реально імбова карточка. В нього є ТОЦ. Але ми пішли трішки складнішим шляхом. Ми вирішили не витрачати на нього кошти і прокачати його в еволюції. Ми знайшли на ринку його карточку вісімдесят третього інформа, і він підходить в ТОЦ серії А прокачку. І виходить отакий бістяра. Зараз покажу, який він буде, коли закінчиться еволюція. І, друзі, ось виходить у нас отака фінальна версія картки. Подивіться на ці плейстайли. І єнот, і срібне блокування. Навіть ракета є. Ви що, це буде взагалі імба для центрального захисника. Я не знаю, що то буде. Але ось такі в нас стати. І так, друзі, переходимо до другого центрального захисника. І це в нас буде гравець збірної Німеччини. Неочікувано, так? І це вибір зупинився в нас на Таху з Байера Леверкузена. Також у нас є Шлоттербек, але ми поки будемо, якщо що, використовувати його на заміні. Так, йдемо далі. Лівий захисник, і в нас це буде на моменті поки що пан Гозенс з п'ять на слабкій нозі. Ось такий гравець, цікавий. Біжить, захищається, до речі, вже тренувався з ним. Але нагадую, що в нас правий захисник, пан Дарм, може бути як і правим, так і лівим. І тому в нас ще є опція Філіпа Лама. Йдемо далі, друзі, до правого півзахисника. Чи правого вінгера.
І це в нас, скоріш за все, буде пан Адеємі. Еволюція. Вийшла нова вчора. Просто картка буде капушка. Я вам кажу. Зараз покажу, яка в нього буде фінальна версія. Ось така карточка виходить. п'ять плюс п'ять. Також, дивіться, які плейстайли. І ер один, і ракета. Ну, взагалі, подивіться на цей ball control. Це буде карточка просто скажена. Додали powershot, але забрали finesse. Але так як інколи фінеси летять або не летять, тому краще буде так. Так, дра... І так, друзі, далі переходимо до центральних півзахисників. І так, друзі, далі переходимо до центральних півзахисників. І першим у нас буде пан з Баварії. І це, друзі, пан Йошуа Кіміх. дев'яносто друга версія Ліги Чемпіонів. Ось такий хлопак. Може, ще хтось появиться в грі. Це не остання команда, не остання версія, тому що в мене є ще чотири дні до матчу на прокачку команди. Так, і наступним центральним півзахисником у нас буде, друзі, легенда Реалу. Так, друзі, це пан Тоні Матіо Крос. Просто крута картка, дев'яносто четверта, Ліга Чемпіонів. Ну, я за неї пограв, це круто, але на тридцять четвертому рівні, друзі, вийшов ще кращий Тоні Крос. Але цієї спорті вони не могли зробити по-іншому, як додати на кінець сезону цю картку, тому будемо, скоріше грати за цю. Але, може, встигнемо і використати дев'яносто сьомого. Далі, друзі, переходимо до лівого півзахисника. І це буде просто скажений чувак. Це людина Марко Ройс. Отако легонько, дивіться, залітає нам до складу. Вау! Так, друзі, далі переходимо до центральних нападників. І першим у нас буде реально чувак, який має круту кар'єру. Легенда. Дивіться, і це Лукаш Подольський. Отако легонько залетів у склад. Дивіться, отака збірна поки вимальовується. А другим нападає. А другим центральним нападником в нас буде. Уху-ху, вчора вийшла до нього С Б Ч. І це пан Томас Мюллер. Отако легонько, дивіться, залітає в склад. І це моя основа на даний момент на це євро. Може щось змінитись, але побачимо, побачимо, що буде далі, я не знаю. Далі давайте швиденько накидаю лаву запасних і будемо дивитися, що можна буде покращувати, чи кого можна буде замінювати. Полетіли. Так, друзі, полетіли, швиденько накидаємо лаву запасних. Дивіться, хто це буде в нас, хто є далі в клубі. Так, і це пан Герд Мюллер. Обов'язково він буде в нашій, в нашій команді. Не обов'язково у всіх матчах буде грати, але буде. Далі Шлоттербек. Потім беремо Філіпа Лама. Далі розповім чому.
Потім ось такий хлопець у нас є в еволюції, ми його ще докачаємо до дев'яносто третього. Б'єєр з Хофенхайму. Наступним гравцем, який у нас залітає до складу, це буде Картель, це з другого дивізіону Німеччини. Потім, на всякий випадок, клацаємо Кьоллера собі в склад. Ну як же ми без Гьотце поїдемо на Євро? Ви що? Ну, ні, тільки з Маріо. Так, друзі, лава запасних нас вибрана. Дивіться, ось так вийшло, цікаво. Є момент, що, скоріш за все, або Мюллер, або Лам е- будуть сидіти на лавці, чи в резерві точніше, тому що ми можемо використовувати тільки одну легенду і одного героя. Тому хто з них буде грати, будемо дивитися. Якщо Гозенс буде виконувати повністю всі свої функції, тому будемо грати таким складом. Якщо не буде, ми правого захисника будемо переміщати на лівий фланг, а пан Лам буде грати справа. Будемо дивитись. І тоді Мюллер буде вилітати взагалі з складу, Гозенс буде сидіти на банці. І так, друзі, саме головне, нам потрібно обрати головного тренера. І я свій вибір зробив. Так, це не буде Нагельсман. Нагельсман хай везе свою збірну, а мою збірну повезе людина, якій я довіряю на сто відсотків. І це, друзі, так, Юрген Клопп. Просто скажений чувак, який буде, я надіюсь, розривати своїми святкуваннями бокову лінію. Чому ні? Ну все, команда зібрана, далі будемо дивитися, може буде когось покращити, доволюціонувати потрібно карточки. Ну, на даний момент це основна команда. Що може змінитися? Є ще Ундав, є ще Майкл Балак, які вийшли, і ми їх ще не ловили. Тому може щось змінитися в цій команді. Це не остаточний варіант, але на даний момент це є основа, якою я тренуюся, якою я граю. Тому успіхів мені і успіхів вам, друзі. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися і дзвіночок. Також, друзі, ще нагадаю вам, проходить збір на Зе Се У, в якому ви можете виграти PlayStation. Ми скинулися на нього і хочемо, щоб ви виграли. п'ятдесят гривень квиточок. Чим більше квиточків, тим більше шансів на виграш. Тому не пропустіть, допоможіть Зе Се У. Отако легонько. Полетіли!